Доброго дня, шановні, прошу вашої уваги. Хочу вам зняти відеоогляд катків подрібнювачів Крашер. Крашер шість тисяч один, шість тисяч два, шість тисяч три. Тобто шахматні, сплошні або віялове розташування ножів. Міцність кріплення болтів вісім і вісім, гайка стопорна. Є зараз в наявності чотири штучки, три катка подрібнювача в шахматному порядку, один у віяловому порядку, що в основному і замовляють на вибір клієнта. Також є в наявності дві борони ротаційні, одна гідравлічна, друга механічна, теж на вибір клієнта. Секцій ставиться двадцять сім або двадцять дев'ять, мінімум двадцять сім. Шипів стоїть шістнадцять, не п'ятнадцять, не чотирнадцять, а шістнадцять. Є два варіанти: гідравлічна або механічна. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Буде ще багато нового. Також у нас є беушна техніка. Це нова техніка, є беушна, є реставрована. Підписуйтесь, далі буде. Будемо вас інформувати. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня, гарних врожаїв, всім щасти. Пока-пока.